Не лише розвага, а й навчання. Міні-пазли познайомлять малюка з мешканцями ферми та лісу, із домашніми, екзотичними тваринами та маленькими комахами. Крім цього, покажуть місця, де ж вони мешкають. Процес збирання малюнка з окремих фрагментів зображення допоможе розвинути не лише логіку, а й уяву, пам'ять і фізичні навички, такі як координація та моторика пальчиків. Загалом у наборі 36 міні-пазлів, що складаються з двох частин. Необхідно підібрати кожній тварині її оселю. Щоб допомогти малюку, в комплекті є картки з готовими картинками. Корівка, кенгуру і зайчик – усі на купу. Треба швиденько знайти кожному домівку. І це все дуже цікаво. Ігри з пазлами сприяють розвитку особистості та характеру малюка, посидючості, акуратності та наполегливості.